Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен заявила, що союзники України повинні припинити вагатися, допомагаючи Україні дати відсіч і дозволити використовувати зброю для ударів по території Російської Федерації. Адже найважливішою червоною лінією, яку перетнув правитель Росії Путін, було військове вторгнення в Україну. Про це Метте Фредеріксен зазначила в інтерв'ю Bloomberg. За її словами, союзники України мають припинити зволікати, допомагаючи країні дати відсіч і дозволити використовувати надану зброю для ударів по цілях Росії. "Я пропоную, давайте закінчимо дискусії про червоні лінії", сказала Фредеріксен. "Під час цієї війни було помилкою публічне обговорення червоних ліній, оскільки це просто дало росіянам надто гарну карту до їхніх рук. Як відомо, ключові західні країни, включаючи Сполучені Штати Америки, досі відмовляли Україні в праві використовувати ракети західного виробництва для поразки цілей у глибину території Російської Федерації, побоюючись ескалації війни. Постійно точаться дискусії про те, чи можна нам це зробити. Було б дуже добре припинити затримки. Я думаю, що обмеження на застосування зброї слід скасувати", заявила прем'єр-міністерка Данії. Фредеріксен відкинула будь-які припущення про те, що дозвіл Україні використовувати зброю, надану західними країнами для завдання далеких ударів по Росії, означатиме ескалацію, яка тягне в конфлікт союзників Києва. Найважливішу червону лінію вже перейдено, і це сталося, коли росіяни вторглися до України. Тому я не прийму цієї передумови і ніколи не дозволю нікому з Російською Федерацією вирішувати, що правильно робити в НАТО, Європі чи Україні, додала вона. Глава уряду Данії заявила, що на майбутніх засіданнях ООН пріоритетом буде Україна, і застерегла інших лідерів країн, що Путін має ще ширші наміри. Те, що ми зараз бачимо, це те, що Російська Федерація зближується із Північною Кореєю та Іраном. І я не думаю, що Москва змогла б вести повномасштабну війну всередині Європи без допомоги Китаю, на жаль. Це не європейський конфлікт, це глобальний конфлікт, і наслідки були дуже серйозними, сказала Фредеріксен. Натомість, ви знаєте, що вже встиг в Сполучених Штатах Америки Володимир Зеленський зустрітися з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Так от, він підтвердив, що не підтримує послаблення обмежень на використання Україною німецької зброї, аби вона завдавала ударів по території Росії. Про це він, власне, сказав у Нью-Йорку перед зустріччю з президентом України Володимиром Зеленським у понеділок, 23 вересня. Шольц заявив, що німецький уряд ухвалив кілька рішень щодо військової підтримки України, які для мене є дуже зрозумілі. Серед них це те, що Німеччина не скасовуватиме обмеження на дальність стрільби. Це несумнівно з моєю особистою позицією. Несумісне. Ми не будемо цього робити. І у нас є на це вагомі причини, додав Шольц. Канцлер ФРН також укотре повторив, що Берлін не буде постачати Україні високоточну зброю великої дальності в майбутньому, незалежно від рішень, ухвалених партнерами у НАТО.
Найдалекобійнішою зброєю, яку наразі постачає Німеччина, це є ракетна установка «Марс-2». Нагадаю вам, це аналог МЛРС, «Хаймарса», який ми використовуємо, що може вражати цілі на відстані 84 кілометри. Її, а також «Панцер-2000» з радіусом дії 56 кілометрів Берлін дозволяє використовувати проти цілей на російській території біля Харківської області. Що ж, окрім Шольца, також Володимир Зеленський втретє за цей рік зустрівся із прем'єр-міністром Індії. Третя двостороння зустріч Зеленського з Моді у 24-му році. Президент України озвучив деталі. Власне, Зеленський вже втретє от у цьому році, 24-му, зустрівся з Моді. Вчора, 23 вересня, в Нью-Йорку, гарант провів зустріч із Нарендрою Моді. За словами Зеленського, відносини України та Індії у 24-му році стали розвиватися динамічніше. Київ та Делі намагаються посилити співпрацю у різних сферах. Новиною про це та відео із зустрічі поділився сам президент України на своїх сторінках у соцмережах. За словами глави держави, торкнулися теми тісної взаємодії між країнами на майданчиках ООН та G20. Обговорив Зеленський з Моді свою формулу миру, а також підготовку до другого саміту миру, куди було запрошено й Росію. Індія брала участь у саміті миру у Швейцарії. Нагадаю вам, проте документ вона не підписувала. Вже влітку потім Моді відвідав Київ. А тоді Зеленський запропонував Моді, щоб його країна ухвалила другий саміт миру, але за умови підписання комуніке. Нещодавно нагадаю вам, що український посол в Індії Олександр Поліщук закликав Делі бути активнішим у питанні припинення війни в Україні. Ну, власне, цей другий візит, друга зустріч, яка відбулася в Києві. Моді, заради справедливості треба нагадати, був в Києві лише пару годин, і це була фактично транзитна зустріч <clears throat> з Зеленським, перепрошую. А основні свої цілі в Європі він мав в Польщі, де зустрічався з керівництвом цієї країни.